Всім привіт! Сьогодні буду варити варення з білого налива. Запрошую вас подивитися це невеличке відео. А перед цим пропоную вам підписатися на мій канал, щоб завжди бути в курсі новин по сезону. Приємного перегляду!
Так, то прийшла, хочу зібрати трошки яблук, вже білого налива мало, але трохи залишу на дереві і там на верхушки залишу. Буду експерименти проводити, вже розповідала, як вони себе поводяться на дереві. Все ж таки, от я спостерігаю ще додатково, краще всього тримати якнайдовше на дереві білий налив, тому він буде краще. Отак зірвав яблучко, з'їв і пішов, якщо не потрібно на щось там зварити. Але у мене в будинку трошки є, там я нарвала. І оце зірвала, буду варити варення. Такий, бачите, білий налив. В цьому році його у нас дуже мало, і він великий. Наприклад, коли все дерево, як в тому році, я не знала, гілки ломалися, він тоді отакий. Десь середній, є такий, але отакого великого практично немає. Чим менше врожай на дереві в році, тим він більше по розміру. У нас так, у нас таке дерево. Капець. Добре, є дерева, можна сховатися. Ух, зараз ще хочу тут відра для води, щоб відстоювалась, помити всі домити. Тому що періодично треба їх мити. І не люблю, коли там збирається всяка фігня. Ось, тому зараз постою, відпочину і піду далі працювати.
Яблука принесла додому, помию, трохи стече вода і можна далі проводити підготовку до варки варення.
Яблука почистила, поки так, по черновому, тому що я буду від качанчика одразу нарізати дольки, щоб оце з ним тут оце не вирізати, не паритись, нема мені коли. Шкурки йдуть курям. Потім, потім я їм кину разом з качанчиками. Вони все з'їдять. Так, яблучка я порізала і засипаю тепер цукром. Просто засипаю. Готується дуже швидко, просто без всяких там питань. На один кілограм яблук у мене йде сімсот грамів цукру. Воду я не додаю.
сімсот грамів кладу, тому що у мене кисло-солодкі вони такі, середні. Якщо були дуже би солодкі, поклала би шістсот грамів, грамів чи може пів кіло. Якщо дуже кислі яблука у когось, то кілограм. Буває, кислі яблука попадаються, і я тоді кладу кілограм. І тепер отак от просто, щоб воно гарно покрило яблучка. Можна періодично підходити і перемішувати, щоб швидше яблука пустили сік. Якщо хтось любить на терці потерти яблука, вони моментально пускають сік. Хто дуже поспішає, можна так зробити. Чи на м'ясорубці перекрутити. Варення вариться дуже швидко, немає ніяких там якихось то особливих там речей, все просто. Яблука постояли, дуже швидко пустили гарно сік. І тепер вони, правда, потемніли, але нічого, вони завжди темніють. Якщо хтось там переживає, можна лимонної кислоти трошки кинути, чи, наприклад, лимонного соку, тоді вони не так темніють. Мені не важливо, воно що так, що так смачне, тому я одразу і варю. Поставила на плиту. Оцей такий алюмінієвий у мене є таз, це таз моєї бабусі. В спадок він мені дістався. І я варю в ньому завжди варення. Хтось розповідає, що алюміній дуже шкодить здоров'ю, некорисний, все. Я не знаю, всі бабусі, всі наші мами, всі варили в таких тазах варення, і все було корисно. Може, зараз е, такий алюміній, що він не корисний, і взагалі кастрюлі зараз роблять е, з такого матеріалу, що невідомо взагалі, що там є. Тому розповідати, що це не корисно чи щось ще, цьому тазу я вам зараз скажу, скільки років, порахую. п'ятдесят п'ять років – це мінімум. Тому я роблю так, як мої родичі робили, як наші предки робили, так і я роблю. І все нормально, все смачно, все зберігається і просто шикарно. Після того, як варення гарно закипить, я буду варити його на маленькому вогнищі десь хвилин двадцять до півгодини. Я подивлюсь, тому що так двадцять хвилин я його варю, але щось я, знаєте, відволіклась, поспішала і дуже великі шматочки нарізала. Тому, може, до півгодини, може і двадцять хвилин. Яблука закипіли, і щоб не було так сумно яблучкам, я додаю до компанії трохи малини. Це я роблю, смак там не буде, тому що її дуже мало у мене я зібрала, але колір буде причудовий. Він додасть яскравого, красивого рожевого кольору.
Все це я примішала. Ось бачите, який одразу колір стає красивий. Все, нехай вариться на маленькому вогнику двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Зараз буду похитувати таз і збереться пінка, і тут трошки, і буду вже збирати її, і можна буде прямо насипати одразу варення в банки. Банки під варення я помила, стерилізацію зробила, і я вважаю, що я вже зварила варення. Все. Для мене, я перед цим говорила, саме страшне це в будь-якій консервації це мити ці банки і потім їх стерилізувати. Ну, таке у мене є. Я хочу вам сказати, зараз краще стало. Зараз мікрохвильова пічка є, та там дуже швидко це робиться. А раніше, як почнеш в цій духовці там ці банки робити, це просто, <laughs> що вам сказати. Тому я вважаю, як говорить мій чоловік, ти краща, так от я вже помила банки, простерилізувала, і я вже краще. Варення ще одну хвилиночку довариться, і я буду прямо отак от на маленькому вогнику одразу пакувати, насипати в баночки.
Після цього закатую кришками і накриваю до охолодження. Банки з варенням ніколи не перевертаю вверх дном. Залишок насипала в розеточку і будемо смакувати.
Колір просто прекрасний, тому що трошки-трошки додала малини, грам п'ятдесят десь. Із кілограма двісті п'ятдесят грамів яблук вийшло у мене півтора літра варення, і отам я вам показувала трошки ще в піалочки такої. Я задоволена. Взагалі я люблю варити варення одразу побільше, щоб десять разів оце не возитися. Беру одразу, може, на два з половиною кілограма, можу і на три навіть в таз у мене там вміщається. Але я хочу вам сказати, що в цьому році з яблуками навіть падалок немає, щоб зварити варення чи повідла, тому зварила скільки є з білого налива. Тепер хочу піти до трьох, максимум до чотирьох годин, хочу встигнути ще е, пасинкувати помідори і підв'яза-, і підв'язати їх. І хочу, навряд чи я вже встигну сьогодні баклажани, е, пасинки там і передивитися листя. Але вже подивлюсь, якщо встигну, покажу і зроблю. Якщо не зроблю, значить не покажу.
Баночки з варенням обіцяла показати, ось показую. Скоріш за всього, у мене вийшло не варення, а повідло. Спробували – смачне. Піду тепер курей яблуками годувати. У мене безвідходне виробництво. Так, іду до своїх курочок, зараз зайду. Це від варення, що вийде, зараз спробую. Ага. Боже мій, та що ж ви, що ж ви робите? Давайте я вам трошки сюди. На. Ідіть. На, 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 не кричіть, не кричіть. Ви ж не так яблука, ви думаєте, що я вам тут картоплю принесла, да? Ага. Чи кабачок? Кабачок я не принесла. Сьогодні у нас з вами яблука. Ідіть, їжте. Так. Не всі люблять яблуки, кури. Деякі, ну так, спочатку поклюють, а потім можуть і кинути, потім доїдає, хто любить. Да. І, і на голові, і на, на курицях яблука, все де завгодно. Вони поки не вивалюють, не заспокоюються. Все одно, скрізь одразу. Покидали, валяються, доїдають, клюють. Все, навіть то, що їм не потрібно, все вони, вони це не будуть їсти. Все. Так, все. Розбір польотів відбувся. Трошки покидали, все одно вони потім все це склеють. Поки не вивалюють, не з'їдять, це як дати пити.